Бідний вовк. Українська народна казка. Ото був собі такий бідний вовк, що трохи не здох з голоду, ніде нічого не піймав. От та й пішов він до Бога просити їсти. Приходить до Бога та приставився таким бідним, таким бідним, що ще гіршим, ніж був. Боже, каже, милостивий, дай чогось їсти, а то пропаду з голоду. А чого тобі їсти, каже Бог. От чого дай, то дай. Ну, добре. Отам на лугах пасеться попова кобила, вона ніяк не підбіжить, от ту і з'їж. От вовк мерщій от Бога трюх-трюх та й біжить. Та до кобили. Здоров була, кобило, казав Бог, щоб я тебе з'їв. А що ж ти таке, що ти будеш мене їсти? Вовк, каже. Та брешеш, собака. І вовк, каже, вовк. Ну, коли ж ти вовк, з чого ж ти починатимеш мене їсти? А з голови, каже. Е, вовчику, каже, вовчику, коли вже ти наважишся мене з'їсти, то починай мене з хвоста, то поки доїси до середини, а я все буду пастись та й доситішаю, тоді ти закусиш ситеньким. Ну, чи так, то й так, каже вовк, та зараз до хвоста. Як потягне за хвіст, як вихоне та кобила задом, як дасть копитами в пику. Вовк не знав же, чи на сім, чи на тім світі, а кобила як дремене, аж курява встала. От вовк сидить собі та й дума. Чи я не дурний, чи я не скажений, а чому було не хватати за горло? От він оп'ять потяг до Бога просить їсти. Боже, каже, милостивий, дай чого хоч трохи попоїсти, а то опухну з голоду. Хіба, каже, тобі кобили трохи? Вовк лається. Хай, каже, з неї шкуру живцем на гамани злуплять, не то не наївся, та трохи пики не розбила. Ну, коли ж так, каже Бог, то піди отам над яром такий ситий баран пасеться, то ти його і з'їш. Пішов вовк. Баран пасеться над яром. Здоров, баране, здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. А що ти таке, що ти будеш мене їсти? Каже, вовк. Та брешеш, собака. Ні, їй Богу, каже, вовк. А коли ж ти вовк, то як ти мене їстимеш? А як їстиму? З голови почну, та й увесь мій. Е, вовчику, каже, вовчику, коли вже наважився мене їсти, то стань краще вона то цим яром і рот роззяв. А я сам так туди й ускочу. Вставай, каже. От став він якраз над кручею, така круча, роззявив рот, так тая пасть аж зяє, от би проковтнув. А баран як розженеться, як вчистить у лоба, він баркить у яр. Добре наївся. Тоді ліг сердега та й плаче.
Чи я не дурний, чи я не скажений, чи то видано, щоб живе м'ясо та само у роту скочило. Думав, думав, от пішов знов до Бога просить їсти. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай, то дай поїсти, а то пропаду з голоду. Бог каже, такий з тебе їдець, тобі якби само у роту скочило. Та вже що з тобою казать, піди, там чоловік на дорозі загубив сало, то й твоє, воно нікуди не втече. Послухав. Прийшов на місце, аж лежить сало. Він сів та й думав. Мм, добре, каже, з'їм я його, а воно ж солоне, пити захочеться. Піду спершу нап'юся, а тоді вже... Пішов. Поки там до річки, да од річки, а чоловік оглядівся, що нема сала. Повернувся, коли лежить. Взяв тоє сало. Приходить вовк, нема сала. От він сів та й плаче. Чи я не дурний, чи я не скажений, та хто ж таки не ївши п'є? Сидів, сидів, так їсти, аж, аж, аж. Іде знову до Бога просити. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай, то дай попоїсти, а то віку не доживу. Та й обрид уже ти, каже, з тією їжею. Та що вже з тобою казать? Піди, там недалечко села пасеться свиня, оту ж і з'їж. Пішов. Здоров, свине. Здоров. Казав Бог, щоб я те з'їв. О, що ти таке, що ти будеш мене їсти? Каже. Вовк. Брешеш, собака. Ні, каже, вовк. Хіба ж, каже, вовкові їсти нічого? Нічого, каже. Ну, коли ж, каже, нічого, то сідай на мене, я тебе повезу на село. У нас тепер вибирають усяке начальство. Може, й тебе виберуть. Чи то так, то й так, вези. Сів на свиню, прибігли в село. Вона як закувік, аж вовк перелякався. Що це ти, каже, кричиш? Та це ж я, каже, скликаю громаду, щоб тебе швидше вибрали на начальство. Коли це люди як сунуть з хат з кочергами, з рогачами, з лопатами, хто що запопав, у вовка аж дух сперло, так перелякався, не переливки вже йому. Потихеньку до свині, скажи, а що це такого народу біжить? Та це ж, каже, для тебе. От народ як садив вовка, як почав пірчить, то вже йому й не хочеться, на силу живий вирвався. Як дерне, та прям до Бога. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, дай чого-небудь хоч кришечку попоїсти, а то от-от віку кінець. Бог каже, піди, там воно йде кравець, нападеш та й поживишся. Ледве потопав. Перестріва на дорозі. Здоров, чоловіче! Ну, здоров. Казав Бог, щоб я те з'їв. А що ти таке, що станеш мене їсти? Каже, вовк. Брешеш, собака. Ні, каже, їй Богу, вовк. Та й малий же, каже, з біса, а ну я те поміряю.
Та як укрутить у хвіст руку, давай мірять, міряв його, міряв. Уже тому вовкові дихать не хочеться, а він усе його міря. Аршин і вздовж, і вшир. Поти міряв, що аж хвіст у руці зостався. Вовк як чкурне. Та вже годі до Бога та побіг до вовків. Вовчики, братики, таке й таке лихо. Вони давай гнаться, давай гнаться за тим кравцем. Що тут у світі робити? Бачить, біда, аж стоїть дерево. Він на те дерево заліз аж на саму верховину. А вовки так те дерево й обступили, так зубами й клацають. Вовк і каже: ні, каже, братця, нічого з цього не буде. От як зробимо. Я стану на землі, а ви усе на мене, все на мене, один зверха одного, аж поки досягнем його. Стали один зверху одного, така драбина. Тоді верхній: ану, злізай, будемо тебе їсти. Ай, каже, вовчики, братики, помилуйте мене, не їжте. Ні, каже, не можна, злізай. Ну, постойте ж, каже, я на сход душі хоч табаки понюхаю. Тільки що нюхнув, та апчхи! А спідньому вчулося, що він верхнього міря, та каже аршин. Та як присяде, так усі покотилися. От такий ворог. А він тоді драла, вони за ним піймали і розірвали. А чоловік тоді зліз з дерева. Ох, спасибі, каже, Богу, що не попущено душі християнської лютому звіру. Та й пішов собі безпечно додому, та й живе собі з молодицею, та їсть книші з паляницею. І я там був, мед пиво пив, по бороді бігло, а в роті нічого не було. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Мені колосок, а вам грошей мішок.